Смертельна аварія трапилася у Луцьку близько 9-ї години ранку. На проспекті Соборності на відтинку між РАЦсом та Північним ринком водій «Мерседеса» збив 55-річну жінку. Вона померла на місці ДТП. Тіло лежало неподалік пішохідного переходу, ймовірно, ним жінка переходила дорогу, а ударом її відкинуло далі.
Нема того такого. Може, це жінка, це я не знаю.
У поліції повідомили, що за попередньою інформацією водій був тверезий.
60-річний водій, керуючий автомобілем «Мерседес», допустив наїзд на 55-річну пішохідку, яка, за словами очевидців, перебігала проїжджу частину. Відомості за цим фактом внесуть до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.